Добрий день, друзі! Як ви гадаєте, що раніше їла людина? Чим вона їла? Коли людина навчилася добувати вогонь, вона зрозуміла, що плоди, запечені у вогні, смачні, але руками таку їжу їсти незручно, вона була дуже горячою. Хтось здогадався наколювати її на паличку. Минав час. Скільки цікавих речей оточує нас, кожна річ має своє призначення. Наприклад, ложка. Її зробили, щоб їсти рідкі страви. А ще є маленька ложечка. Як називають маленьку ложечку? Чайною. Як її використовують? Як нею потрібно розмішувати цукор і куди потім класти? Які страви їдять чайною ложкою? Її використовують для вживання десертів. Виделка. Її зробили спеціально для других страв. Тримати можна її і в правій, і в лівій руці. Ставити догори зубцями не можна, адже можна поранитися. Які страви їдять виделкою? Навіщо потрібні зубчики? Ніж за столом завжди у парі з виделкою. Допомагає їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Користуватись ножем потрібно обережно. Друзі, якщо ви будете дотримуватись правильної культури поведінки за столом, вас запрошуватимуть у гості, людям буде приємно з вами проводити час. А я прощаюся з вами. Дякую за увагу. До побачення!